Добрий день, друзі! Це квітучі деркачі. Щодо lycaste. Я не експерт в цьому питанні. У мене всього 5 lycaste, вони гібридні, неприродні. Але люди постійно питають, тому, будь ласка, відео про lycaste. Я живу, можна сказати, в квартирі, у мене немає екстремальних температур. Взимку навіть на підвіконні десь плюс 15-16. Влітку температура не підіймається вище 30 градусів. В той самий час вологість дуже низька. Типова вологість мого приміщення десь 40%. Тому всі мої lycaste у мосі. Влітку я даю лікастам багато води, багато добрив. Можна сказати, що мої рослини ніколи не просихають. Гарним стартом щодо добрив буде десь 200 ppm або 300 мікросіменсів на сантиметр. Раджу придбати прилад для вимірювання солоності води, так званий ТДС-метр. Тоді дуже важко помилитися. Лікастам не треба багато прямого сонця. Якщо ваша рослина буде стояти на сонці, вона, скоріш за все, згорить. Тому має бути якийсь фільтр, або гардина, або москітна сітка. І якщо рослин багато, то лікасту можна ставити у другий ряд. Також лікаста не витримує дуже високих температур. Оптимально до плюс 25. Якщо катасетом не витримують легко 35, то лікастам у 30 дуже погано. Ось що буде, якщо у вас вдома плюс 30. Кінчики листя чорніють. Це некроз через те, що вода і поживні речовини при високих температурах не можуть туди дійти. Тому помірний температурний режим, добра вентиляція, помірне сонце, багато води, багато добрив. Через інтенсивний полив субстрат сильно псується за літо, тому кожної весни я пересаджую новий субстрат. В принципі, це не складно. Якщо у вас мох, просто старий мох видалили, новий додали. На відміну від катасетумних, я не роблю резервуар знизу у горщику для lycaste, це не треба. Коли ж робити пересадку? Я роблю її ближче до нових коренів, коли пагон вже кілька сантиметрів завдовжки. Восени lycaste наїдають бульби, тому поливайте, давайте добрива, поки вона росте, поки є сонце. Як побачили, що лікаста перестала рости, то можна трохи знизити полив і повністю відміняти добрива. Як поливати взимку? У мене лише гібридні lycaste. Нема lycaste природних типу ароматики, яким треба відпочинок холодний, сухий. Тому я свої lycaste поливаю взимку. Зима – це час, коли вони квітнуть, квітнуть дуже великими квітами. І щоб виростити таку квітку, треба багато води.
Тож полив знижуємо, але повністю не відміняємо. Рослина не має бути повністю сухою, тому що якщо рослина суха, то корені врешті-решт відмирають і рослина не буде квітнути. Якщо ж у вас дуже холодно взимку, то краще не поливати. Теоретично лікаста витримує десь 12, може 10 градусів. Але якщо температура настільки низька, то дуже велика вирогідність, що все почне гнити, тому не поливайте. Або краще зробіть так, щоб ваша лікаста зимувала при плюс 16. Дякую за увагу. Слава Україні!